Коростенські волонтери об'єднались, аби якнайшвидше придбати автомобіль для захисників, які служать на Краматорському напрямку. Про таку потребу розповів коростенець Олександр.
Зараз я йду з бойової позиції, а за моєю спиною метрів десь шістсот-сімсот орки знаходяться. Ось, йдемо ми пішки. Чому? Бо наша машина поламалася, як сказали, відновленню вже не підлягає.
Це відео вразило коростенців, які впізнали земляка. Він з перших днів став на захист батьківщини.
Я звертаюся до тих людей, які мене знають, та які мають, може, відповідні зв'язки про збір коштів для отримання для нашого батальйону, а точніше для нашого взводу, автотранспорту. Бажано якийсь внедорожник, позашляховик.
За перший же тиждень вдалося зібрати половину необхідної суми. Заради цієї мети об'єднались більшість волонтерських організацій міста.
Наша мета – швидко зібрати на авто, яке ми визначили по усім параметрам, габаритам, має максимально підійти для того бездоріжжя, яке, на жаль, є зараз на сході України. От, і максимально швидкі терміни зібрати це все, зробити і показати, що ми разом.
У нас в цьому вже дуже великий досвід. Ми з, з першого дня війни ми возимо, доставляємо автомобілі.
Вже є варіант, який ви плануєте придбати?
Е, да, на цей варіант був з самого початку. Ми знали, який автомобіль ми хочемо їм там знайти. Це буде Mitsubishi ел двісті, тому що він їм там підходить і, і по кліренсу висока машина, вона, е, ну, по проходимості, скажімо, е, теж, е, ну, одна із кращих. Е, ну, ціна вона взагалі десь близько двісті вісімдесят тисяч гривень коштує. Е, це десь, ну так, е, якщо в джипи, які такі вже більш старі, вони в два рази, наприклад, дешевші, але вони служать дуже, ну, мало. А цей автомобіль ма-, має відпрацювати їм. Ну, ми хочемо своєму коростенцю допомогти, е, на, на всі сто.
Ну, тим паче, що якщо, якщо збирають всі коростенці на, на цей автомобіль кошти, тому ми хочемо, щоб це була добра машина. Що вона, ну, в бойовій задачі, вона не зламалася і хлопці, не дай Боже, нічого з ними не сталося.
Завершити збір волонтери планують до п'ятого грудня. Це буде, діляться, найкращий подарунок до Дня волонтера.
Долучаюсь до цієї доброї справи, до цього загального збору в єдності зі всіма коростенськими волонтерами, тому що тільки в єдності ми можемо перемогти.
Я просто знаю, що коли люди єднаються, це набагато потужніше, набагато дієвіше.
Співпраця між волонтерськими центрами – це дуже важлива співпраця. І я вірю, що це принесе результат.
Я прошу вас всіх, кожна гривня, кожні п'ять, кожні десять, вони наближають нас до перемоги.
І лише разом ми зможемо прискорити перемогу і допомогти нашим землякам в першу чергу і всім, хто захищає нашу країну від ворога.
Люди нереально допомагають, донатять, в'яжуть, роблять свічки окопні, випічку, вареники, деруни. І тому я думаю, що для нас не стане на заваді зібрати саме від коростенців на автомобіль для Сашка Міщенка.
Ми вам будемо дуже вдячні, якщо ви допоможете, бажано з нашої Коростенської місцевої ради, для того, щоб доставили цей транспорт в Донецьку область. Дякую, все буде Україна.
Як коростенці можуть приєднатись до збору?
Так, було відкрито на той момент і на сьогодні існує дві банки, два рахунки Монобанку. Перший з них створив Віктор, який керує групою оповіщення, багато хто в Коростені теж про неї знає. І друга банка була відкрита нами, в громадською організацією «Волонтери Фортуни». Усі рахунки є в соціальних мережах, вони є в Фейсбуці, вони є в Інстаграмі, дуже багато репостів, поширень було, тому нам не важливо, на який рахунок, на яку банку ви скинете, ми все одно потім всі кошти об'єднаємо.
Міська влада має на меті приєднатись до збору на автомобіль.
Ми вже в жовтні місяці приймали рішення, що доденний заробіток ми пускаємо на волонтерські заходи. І зараз знову ми до Дня волонтера готуємо ще таку ж саму акцію, що до Дня волонтера і взагалі одноденний заробіток міська рада, міськвиконком, всі служби перераховують до, до Дня волонтера. Ну, це не багато, не мало, приблизно десь сто тридцять тисяч в середньому сума коштів, яка буде перерахована. Тому частину із цієї суми коштів ми передаємо для того, щоб закупити цю машину, а частину на інші потреби, тому що ми закупаємо і одяг, і харчування, і теплу білизну, і все, що пов'язане з військовими.
Свій внесок у збір коштів планують зробити і митці Коростеня.
Для того, аби підтримати волонтерів і допомогти зібрати на транспортний засіб, який необхідний в бригаду Олександра Міщенка, завтра повернеться на один день в такі несприятливі погодні умови мистецька акція «Донат за талант». Ми запрошуємо всіх бажаючих доєднатися до цієї акції, аби допомогти зібрати кошти на транспортний засіб. Акція буде відбуватися двадцять шостого листопада, почнеться об одинадцятій годині і буде проходити традиційно біля торгівельного центру міста. Тому запрошуємо всіх, хто хоче послухати гарних виконавців коростенців і підтримати збір на машину для Олександра.